Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широко полі, і Дніпро і круч було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й дія, і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Заповіт, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милі, щоб лани широко полі, і Дніпро, і круч було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й дія, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися до того, я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широко полі, і Дніпро, і круч було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й дія, і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою свою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте.